Дорогі во Христі, сьогодні поговоримо про таку, всім дуже таку знану справу, як про злодіїв. Чому я так хочу з вами про це поговорити? Бо є така фраза, і є дуже багато запитання, що означає, що Ісус повернеться як злодій. Ну, найперше поговоримо про злодійство, яке ще починається від книги Виходу, коли як ставиться Біблія до поняття злодіїв. І злодієм ще називають диявола, бо той, що забирає. Але я хочу з вами розглянути саме поняття, щоб ми зрозуміли, що значить поняття злодій. Бо ви всі знаєте, що злодій – це то, що краде. Дивіться, що каже про злодія Мойсей у книзі Виходу, у книга Виходу, 22 главі, в 2 стиху. Коли злодій буде зловлений у підкопі і буде побитий так, що помре, то нема провини крови на тому, хто побив. Розумієте, в Старому Завіті, якщо злодія зловили, що він десь добирався тобі до хати і його вбили, то не було провини крови на тому, хто побив. Наступне. Але як засвітило сонце над тим, хто є на ньому провина крови, злодій конче відшкодує, а якщо він нічого не має, то буде проданий за свою крадіжку. Тобто, якщо злодія не вбили на злодійстві, він залишився живий, то він конче має відшкодувати. А якщо він не має що відшкодувати, то його продавали в рабство. Дивіться далі, наступний стих, що каже про злодія. Коли хтось дає своєму ближньому срібло або посуд на збереження, а воно буде вкрадене з дому того чоловіка, якщо буде знайдений злодій, нехай відшкодує вдвоє. І наступне про злодія. Якщо ж злодій не буде знайдений, то власник дому буде приведений до суддів на присягу, що не простягав свої руки на працю свого ближнього. Тобто треба буде засвідчити, що ти не вкрав.
Чим Господь Бог готує людину до спасення? Дивіться, найперше, треба розуміти, що поняття злодійства тут не просто то, що він украв, але тут Бог вже готує, що треба робити злодіям. Якщо злодія покарають смертю, то навіть провини на тому нема. Наступний варіант ми бачимо, що злодій має відшкодувати за свою крадіжку, відшкодувати вдвоє. І якщо немає з чого, то його продають в рабство. Зрозумійте правильно, що ті люди, які обкрадають себе із Божої ласки, вони стають злодіями для себе, які обкрадають самих себе. Як це так може бути? Коли я маю можливість йти до церкви і не йду, коли я маю можливість молитися хоча б через інтернет разом з нами, так як ми зараз молимося, і не роблю цього, я себе обкрадаю. Але тут ще треба звернути увагу, на що я хочу звернути вашу увагу про злодійство, наприклад, у Новому Завіті. Дивіться, що каже Матей, наприклад. Ви знаєте цю історію. Тож каже, тож пам'ятайте, коли господар знав би, в яку сторожу прийде злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Основна вістка у попередженні Ісуса Христа полягає в тому, що ніхто не знає, коли Він повернеться. Злодій приходить зненацька. І тут ми зараз дійдемо ще до іншого розуміння, саме поняття, що значить вкрасти, і як Біблія описує про злодійство. Так? Не знаєте ні дня, ні години, коли прийде злодій. Тобто він зненацька приходить. І так же само ми самі себе обкрадаємо. Ви не думайте, що ви можете розпізнати, що ви себе обікрали. Ні. Це відбувається зненацька, несподівано, неочікувано. І про то день і годину, яку ви навіть не думаєте. І на це Біблія звертає особливу увагу. Дивимося далі, що я хочу вам ще сказати, як, наприклад, написано у першому посланні до Солунян, 4 стиху.
Там застосовано таке слово, знаєте, грецьке слово арпазо, що означає забрати геть, вкрасти. І далі ми слухаємо. Адже сам Господь з наказом на голос Архангела і при сурмі Божій зійде з неба, і найперше воскреснуть померлі во Христі. Потім же ми, які залишимось разом з Ним, будемо підхоплені арпазо по-грецьки, на хмари, назустріч разом із Господом, і так завжди будемо із Господом. Тобто вживається слово як викрадені, розумієте? Біблія нам подає український переклад як підхоплені на хмари, назустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Так? Але саме поняття підхоплені, як вживається в перекладі, наприклад, там Огієнка чи Інституту перекладу Біблії, то в грецькому оригіналі воно звучить арпазо, викрадені, взяті несподівано. І тому це поняття несподівано ми повинні розуміти, що Господь Бог оцінює мене не тоді, коли я йому себе показую. Господи, подивись, який я файний. Господи, видиш, я стою в церкві, я тако дивлюся перед образом Пречистої Діви Марії, стою, Божечку, тако молюся, дивись на мене, Боже, я тут. Бог на тебе туди сі не дивиться. Він тебе візьме несподівано. І коли ти не знаєш. І знаєте, як буває <laughs> часто, бере тоді, коли не дуже добре. І ти скажеш: Господи, ну та дивись, я там так файно був, там десь тому помагав, тому щось робив, а ти мене взяв якраз у цей час, коли не дуже добре. Тому коли ми не думаємо про те, що Господь Бог несподівано дає нам оцінку і вихоплює нас, щоб нас оцінити, взяти до себе, повірте мені, що то не буде самий кращий час для нас. То буде несподівано, як злодії. Несподіваність цієї події ще описано у першому посланні Коринтян, 15 главі, дивіться, такими словами, як раптово, миттєво, та, ну, несподівано, то, що ми говорили. Не буде жодного попередження про пришестя Христа, і як нічний злодій, що приходить без попередження, у зв'язку з цим Матей у 24 главі, 44 стиху сказано так.
Тому й ви будете готові, будьте готові, бо Син людський приходить тої години, яку ви і не думаєте. Не то, що не знаєте. Ну, я прикидаю, так думаю, п'ята, шоста, так? Ні, навіть не думаєте. Підхоплення буде бажаною подією для християн, але для всіх інших це буде час великого смутку. Уявіть собі, залишиться тоді, як мільйони християн з усього світу раптово зникнуть. Ми отримали достатньо попередження у Біблії, і за словами Сина Божого нам слід бути готовими. Ми маємо бути пильними і зодягненими в Божу броню. Диявол бродить по землі, шукаючи християн із парами в їхній броні. Куди він може пролізти? Не обманюйтеся, вважаючи, що він зосередився лише на грішниках. Він уже ними володіє. У нього немає причин витрачати свій час на них, поки вони почнуть духовно пробуджуватися в Ісусі Христі. Занепокоєність у диявола викликають християни. Ми, ті, які ходимо до церкви, ті, які молимося. Для диявола оце є ціль і предмет його пошуку. Ми ті, кого він бажає звестити і знищити, і саме тому християни мають бути завжди пильними і готовими до повернення до свого Господа. Господь Бог хоче забрати своїх, а диявол хоче забрати собі не грішників, бо вони вже його. Він хоче вкрасти у Бога християн, украсти. І тому поняття злодійства, каже Господь Бог, не кради, заповідь Божа каже, не кради. І тому ці речі є дуже, дуже для нас значущі. Ми, наприклад, у Я вже читав про Матея. Пише Лука: продавайте достатки свої і милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючи. Невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій, де міль і де міль не точить. Злодій. Тут йдеться конкретно про злодія, це диявол. А люди, які пробують собі красти, це ті, за якими він вже не воює, ті, які уже його. І ще хочу вам зачитати послання, перше послання святого апостола Петра. Ніхто з вас нехай не страждає як душогуб або злодій, або злочинець, або ворохобник. Розумієте, що злодія прирівнюють до душогуба, злочинця, або того, що робить колот, тобто до диявола. День же, в другому посланні Петра ми читаємо, день же Господній прийде, як злодій вночі, коли із гуркотом небо мине. Ти подивися, аж апарат собі виключив, не хоче мені служити, бо я читаю Святе Письмо, і воно мені тут все виключило. Подякуємо Богові за те, що Він любить нас наскільки, щоб забезпечив нам шлях до спасіння від Його суддів, чим шляхом є Ісус Христос. Приймаючи Його як нашого Спасителя по Божій благодаті, ми отримуємо прощення гріхів, милосердя, спасення і обітницю вічного життя. Наше спасіння во Христі є засобом, завдяки якому ми можемо підготуватися і з радістю зустріти Його під час повернення. Діло в тому, що другий прихід Христа йдеться як повернення, так, Ісуса. Він пішов, лишив нас там на 2000 років і каже, пішов приготувати вам місце. І чи знаєте ви, представляєте собі ви, наприклад, город, так? Ви щось вирощуєте, там, чи ягоди, чи помідори, що-небудь. Бо одно діло пшениця, яку дозріла, її зразу треба всю косити, але є інші плоди, такі як помідори, наприклад. Вони ж зараз усі не дозрівають. І появляються перші червоні. Одна, друга, третя, четверта. Йде господар і зриває червоні, так? Ті, які дозріли.
Господь Бог так же само підходить до людини. І Він хоче її зірвати в тому стані, яка вона є дозріла. А тепер представте собі, що той плід є обкрадений. З одного боку трохи чорне, там щось трісло, а там зогнило. Що господар робить з тим? Викидає. Якщо в нас буде чогось не вистачати, ми будемо як спорчена помідора, як ягода зогнила або ще щось. Тому злодійство, кажу вам, це є річ дуже така Богом засуджена, але щоб ви знали, що тут йдеться не так Бог засуджує самого злодія чи ще щось там, але Бог ставить нам перед очі, щоб ми розуміли, що то є. Він в Старому Завіті вчив нас і казав, що якщо злодія піймали і вбили, закидали камінням, або під час того, як він там десь підкопував під будинок, його навіть не судили того, хто вбив злодія. Що в нас сьогодні роблять? В нас сьогодні злодіям несуть взятки. Бо злодій – це той, хто не тільки краде, а той, хто бере взятки. Бо він обкрадає інших. І обкрадає багатьох. І сьогодні це питання, чому так особливо якось виплило, так, в моїх думках і ввійшло в ту серію тих проповідей? Та тому, що я волонтер, ми маємо справу з волонтерами, і ми чуємо дуже багато всяких історій. І часом мене дуже дратує то, що ми збираємо, привозимо. Хлопці кажуть, треба, а начальство каже, не треба, у нас все є. Коли ми чуємо, коли це продажність, коли на армію списуються кошти, коли хтось бере взятку для якихось там схем, які зараз є навколо армії, не хочу їх висвітлювати, бо мене це наскільки ранить і обіжає. Але мовчати про це я також не хочу.
То кажу вам, ви злодії. Ті, хто даєте взятку, ті, хто берете взятку, ті, хто на війні заробляєте. Що би ви з тими грішми не робили? Навіть якщо ви збудуєте святиню для Бога, до тої святині ніхто не зайде. І ніхто не спасеться. А ти будеш злодій, ти будеш слуга диявола, який обкрадає людину. Знаєте що? Кого диявол обкрадає? Ви чули? Не грішників він шукає, бо вони його. Він шукає християн, він шукає праведних людей, він шукає тих, які щось роблять. І ці люди, які поражені оцею злодійством, ви обкрадаєте людей нормальних. Ви обкрадаєте людей кращих. Ви обкрадаєте націю. Як не боїтеся Бога, бійтеся диявола, бо він з вами буде до кінця світу. Ви думаєте, ви будете йому другом? Ні, він буде вас мучити по-особливому. Бо диявол є батько брехні і злодій, який постійно хоче взяти те, що йому не належить. Тому, дорогі мої во Христі, кажу вам, що Господь Бог дає нам можливість очиститися. Давайте очищатися. Давайте звертати увагу на ті залишки, що ми спадкували від того Радянського Союзу, якого вже нема 30 років з копійками. Ми не можемо від того відійти. І як ми не будемо молитися, як ми не будемо щось робити для цього, щоб оцю заразу викорінити з нашого суспільства, ми зогниємо, як спорчені ті продукти, ті помідори, ті ягоди, що ми вирощує Господь Бог у своїм городі. І прийдуть жнива, а збирати не буде що, бо буде сплошне гниле сміття, непотріб, не буде що збирати. Що в тім Божім городі має рости? Що ти Богові приніс? Який ти плід для Бога, скажи мені?
Червивий, зогнилий. І коби лиш так, ти ще заражаєш інших. А найбільша інфекція, найбільша хвороба – це злодійство. Обкрадати самих себе, обкрадати свого ближнього, обкрадати праведну людину від Божої ласки. А особливо тепер обкрадати і користуватися війною і обкрадати наших військових. Та ви будете в пеклі на самім споді. І знаєте, і для вас це стосується, що ні дня, ні години не знаєте, коли Господь прийде і забере вашу душу. Бо прийде Господь як злодій. Розумієте тепер значення, що я хотів вам сказати? Що прийде Господь як злодій, не будете навіть знати, в котрій годині, годину, про яку навіть не думаєте. І Він прийде не як злодій, щоб красти, а прийде за вами, злодії, щоб вас позбирати, аби ви не заважали світові. Так як диявол хоче забрати із світу святих людей, або тих грішників, в яких пробуджується навернення, в нього свій врожай. А Господь Бог так само прийде збирати плоди. І як добрий господар, він вміє прополоти свій город і вирвати бур'ян, і кинути його у вогонь. Думайте, ті, хто на правдивій дорозі, будьте на ній твердо. А ті, які мене мали можливість почути, покайтеся. Чули, як в Старому Завіті написано. А злодій того, якого до ранку не вбили, повинен покаятися і відшкодувати вдвоє. Хочете уникнути Божого суду і людської кари, поверніть все, що накрали, удвоє. А як ні, то будете продані в рабство, так як написано в Святому Письмі. А рабом будете ви диявола, як не зможете відшкодувати то, що накрали. А від того ви вже, товариша, нікуди сі не дінете.
Покайтеся, бо Царство Боже близько. Бережіться, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син Божий прийде судити живих і мертвих. Амінь.